Слово про мову. Володимир Гаранін. Рідна моя мова, материнське слово, буду пам'ятати я завжди про те, як навчала мати слово шанувати і не оскверняти, бо воно святе. Рідна моя мова, пісне колискова, про усе казкове на своїй землі, ніжна пелюсткова мова світанкова, на якій співають і птахи, і джмелі. Рідна моя мова, мова не святкова, треба нам, народу, мову повертать. Не було умови для вживання мови, та були умови мову пам'ятать. Рідна моя мова, ні, не випадково я прийшов додому із чужих доріг, як було не жито, що не пережито, але рідне слово я в душі зберіг. Рідна моя мова, слово веселкове, ти зі мною знову в щасті і в біді. Рідна моя мова, маминому слову я вклонюсь, як хлібу і святій воді. Пригадайте, діти, де і хто ви, і прийдіть додому назавжди, щоб напитись маминої мови, чистої джерельної води.